Хлопець вовка походжає понад берегом давно. Капітана умовляє взять у юнги на судно. Капітан, хитрющий дядько, каже, візьмем залюбки, здай лиш іспит для порядку, чи годишся в моряки. Хитро дивиться на вовку, щирим сміхом на лиці. Каже, на ось цю вірьовку й покажи в ній три кінці. Вовка впевнено тримає ту вірьовку у руці, тиче пальцем. Ось ми маєм у вірьовки два кінці. Далі хлопець ту вірьовку всю змотав на камінець і шпурнув у воду ловко. Ось і третій кінець. Гурт матросів сміхом грянув. Хтось гукнув: пішла на дно. Що лишилось капітану? Топай, каже, на судно.